Усім привіт! Я радий вітати вас на каналі COMFY. Це Galaxy XCover7. Це сьома модель захищених смартфонів від компанії Samsung. І не дивуйтесь, якщо ви не знали, що Samsung випускають захищені смартфони. Зазвичай вони не продаються в магазинах, а тому більшість і гадки не мають про їх існування. Тому давайте зараз детально його оглянемо, протестуємо та подивимось, на що він здатен. Все це детально у цьому огляді. Але перед початком підпишіться на канал, натисніть лайк під цим відео. Впевнений, огляд точно буде цікавим.
Корпус Samsung Galaxy XCover7 дуже схожий на всі протиударні моделі, але водночас має величезні відмінності. Матеріал корпусу пластик, і хоча він має приємне матове покриття, не ковзає в руках, все ж таки це не прогумоване покриття. При цьому камера втоплена в корпус, на кришці є зони, що виступають, які по ідеї роблять її міцніше і покращують хват.
По відчуттях пластик міцний.
Смартфон отримав захист від вологи IP68 та відповідність воєнному стандарту MIL-STD-810H, тобто він з легкістю витримає недовге перебування у воді на невеликій глибині та падінні з невеликої висоти без пошкоджень. При цьому товщина корпусу всього 1 см, а вага 240 грамів. Виконаний він в чорному кольорі з невеликими акцентами помаранчевого навколо камери та кнопки. Кришка смартфона Samsung Galaxy XCover7 знімна, що досить незвичайно для сучасних смартфонів. Під нею сховані слоти для карти Nano SIM та microSD. Однак важливо зазначити, що смартфон підтримує лише одну фізичну сім-карту, та можливість використання eSIM.
Завдяки міцному корпусу Samsung Galaxy XCover7 не подряпує чохла для його захисту.
Він надійно лежить на поверхні, а камера не випирає, що дозволяє уникнути подряпин і пошкоджень. Тримати його також зручно. На правому боці смартфона розташовані дві звичайні кнопки керування, а на лівому додаткова програмована кнопка, яка відрізняється яскравим оранжевим обідком. Ця кнопка може бути використана для різних функцій, таких як активація підводної камери, доступ до ліхтарика, створення знімків екрана або запуск певних програм. Це дозволяє користувачеві швидко і зручно виконувати певні дії за допомогою програмної кнопки без необхідності навіть ввімкнення смартфона. На нижній грані смартфона розташований розмовний мікрофон, динамік для аудіовідтворення та роз'єм USB Type-C. На верхній грані смартфона розташований 3,5 мм аудіовихід для підключення навушників, а також мікрофон.
Доволі просте та зрозуміле розташування елементів, захищений корпус та доволі таки приємний зовнішній вигляд.
Дисплей смартфона має розмір 6,6 дюйма з співвідношенням сторін 20 до 9. Роздільна здатність 2408 на 1080 пікселів. Щільність пікселів становить 400 пікселів на дюйм. Дисплей підтримує технологію Capacitive Touch Screen, що забезпечує швидку і точну реакцію на дотик і робить взаємодію з пристроєм більш комфортною та ефективною. Для захисту від пошкоджень, пилу та подряпин використовується скло Gorilla Glass Victus Plus, що є одним з найвисокоякісніших на ринку. Глянцеве покриття дозволяє підвищити контрастність та насиченість кольорів, створюючи більш живі та реалістичні зображення. Частота оновлення екрану складає 60 Гц.
Згоден, не так вже й багато, але це захищений смартфон і передбачається те, що він буде використовуватися як корпоративний чи робочий. Одним словом, це не так важливо.
Смартфон оснащений процесором MediaTek Dimensity 6120+, який складається з 8 ядер з тактовою частотою від 2 до 2,2 ГГц. Цей процесор має архітектуру Cortex A76 та A55, що забезпечує ефективну роботу та високий рівень продуктивності для щоденних справ. Але сподіватися на ідеальний запуск надвимогливих сучасних ігор чи додатків не варто. Графічний адаптер ARM Mali G57 MP2. У смартфоні є 128 ГБ вбудованої пам'яті типу UFS 2.1 Flash, з яких приблизно 106 ГБ вільно. Це забезпечує достатньо місця для зберігання великої кількості фотографій, відео, музики та інших файлів, а також плавну роботу системи без затримок. Оперативна пам'ять представлена обсягом 6 ГБ. Смартфон оснащений основною камерою, об'єктивом на 50 мегапікселів та має світлосилу f1.8. Світлу пору ви отримаєте непогані фото з хорошою колірною передачею. Є підтримка портретного режиму, працює теж добре та без помилок. Є і двократний зум, його робота на ваших екранах. В темну пору смартфону вже важче, фото вже не таке чітке та трішки просідає деталізація.
Тест запису відео на основну камеру. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Це у нас основна, двократний зум. Ось така ситуація в світлу пору. Тест запису відео на смартфон Samsung. Можете зараз оцінити, нічна пора, як справляється зі своєю роботою смартфон.
Фронтальна камера смартфона має роздільну здатність 5 мегапікселів і світлосилу f2.0. В денну пору без проблем можна отримати гідне фото, є підтримка портретного режиму, результат його роботи на ваших екранах. В темну пору якість, звичайно, погіршується та втрачається деталізація.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете зараз поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось така у нас ситуація в денну пору по фронталці. Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете оцінити, як справляється смартфон в нічну пору. Ось така ситуація у нас по фронтальній камері.
Є підтримка 5G, Bluetooth 5.3, працює смартфон на операційній системі Android 14, тому оболонка нам добре знайома.
Акумулятор у смартфона Samsung Galaxy XCover7 є змінним, тобто ви без проблем можете його замінити або купити, наприклад, додаткову батарею і продовжити його час автономної роботи. Все вкрай просто.
Ємність 4050 мАч. Смартфон підтримує функцію швидкого заряджання, що дозволяє швидко і зручно заряджати акумулятор за короткий час. Максимальна потужність зарядного пристрою становить 15 Вт. Смартфон добре тримає заряд.
Samsung Galaxy XCover7 – це захищений смартфон, який поєднує в собі стильний зовнішній вигляд та міцний і захищений корпус. Крім цього, високий рівень функціональності. Завдяки великій кількості пам'яті, додатковій налаштованій клавіші та зйомному акумулятору, такий пристрій буде ідеальним для тих, хто цінує надійність, стиль та функціональність в одному пристрої. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте ось такий лайк під цим відео. Свої думки про цей пристрій пишіть в коментарях під даним оглядом. Не забувайте підписуватись на канал COMFY. Впевнений, вас чекають багато цікавих відео.